Вітаю, друзі! Я Аргатенко Тетяна, кандидат технічних наук, доцент кафедри водопостачання і водовідведення Київського національного університету будівництва і архітектури. І я сьогодні хочу завітати разом з вами до своєї улюбленої локації в нашому університеті. Це лабораторія води. Прошу. Отже, ми з вами знаходимося в лабораторії води Київського національного університету будівництва і архітектури. Вітаємо завідувача лабораторії Терновцев Олексій Віталійович, кандидат технічних наук, доцент кафедри водопостачання та водовідведення.
Доброго дня! Вітаю вас в нашій лабораторії. Лабораторія займається аналізом природної, аналізом питної, стічної та промислової води з метою визначення її придатності для вживання відповідного, тому пропоную вам деякий час провести разом з нами в лабораторії.
Ми міряємо кисень. На що ми міряємо кисень? Навіщо ми міряємо кисень? Кисень в даному разі, в даному разі кисень відповідає за смакові якості води. Але це вже наслідок досить високого вмісту кисню в питній воді. Високий вміст кисню в питній воді говорить про її якість, про те, що в ній мало забруднень. Залежить він з одного, з одного боку ще від температури, оскільки що вища температура, то буде зменшуватись вміст кисню в зв'язку із зменшенням розчинності. В даному разі ми бачимо понад дев'ять міліграмів на літрі, це високий вміст кисню, значить вода буде смачною і вона є достатньо чистою. Цвітучі водойми це е, візуально та, свідчать про наявність в них, розвиток в них ціанобактерій та водоростей, зокрема зелених водоростей. Ціанобактерії розвиваються в забрудненій воді, в якій є органіка, а також, так само як і зелені водорості, вони, вони розвиваються внаслідок забруднення водою фосфатами і нітратами, які є фактично добривами для рослинності. Отже, коли у нас розвивається в воді рослинність, то незважаючи на те, що водорості виробляють кисень під час фотосинтезу, вміст кисню в воді падає через високу її забрудненість продуктами їх життєдіяльності. Тож на окиснення цих продуктів кисень витрачається, в результаті ми маємо збільшення забруднення.
Ми визначаємо вміст фторидів в воді зі свердловини. Досліджуємо, ставимо в прилад спочатку нульову пробу, прилад показує нуль, а от на воді досліджуваній прилад нам видає результат два цілих тридцять сім сотих міліграма на літр. Це дуже багато. Максимальний вміст фторидів в воді півтора міліграма на літр, це токсично, це межа токсичності. Рекомендований вміст фторидів у водопровідній воді становить нуль цілих сім десятих — один цілих два десятих для України. А таке перевищення – це ознака того, що ми маємо справу з водою, яка контактує з фторовмісними породами. І це дуже небезпечно з точки зору захворювань зубів. Окрім токсичності, така вода ще негативно впливає на стан емалі, зубної емалі. У людей розвивається флюороз, який характеризується такими пом'якшеннями емалі, білими плямами, так, так звана плям, плямиста емаль. На відміну від карієсу, плями білі, тому непомітні. Тому це потім дуже дивує людей, які хворі на флюороз, в зв'язку з тим, що у них руйнуються зуби без певних, без ніяких зовнішніх ознак. Окрім того, великий вміст фтору впливає на стан кісток взагалі в організмі. Отже, це дуже неприємний такий сигнал, але, це, на жаль, це характерно для деяких підземних вод в наших регіонах, зокрема Полтавської області і Західної України. Я сподіваюся, що сьогодні вам було цікаво, але ми залишили декілька нерозкритих моментів, про які поговоримо на лекції вісімнадцятого січня двадцять четвертого року в будинку вчених, яка розпочнеться в дев'ятнадцять нуль нуль. Приходьте, будь ласка.